Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Я прочитала обидві книжки Євгенії Кузнєцової і «Спитайте у Мієчку», і «Драбина». Хочу сказати, що е, багато думала над тим, тому що автор дуже вдало передає переживання українців як в першій книжці, так і в другій книжці. Дуже чуттєво, є над чим поплакати, є над чим посміятися, дуже багато таких гумористичних моментів. І сьогоднішній текст, ну, він насправді чудовий. Він в стилі Євгенії Кузнєцової. Думаю, що трохи є помилок в розділових знаках, ну, але е, ну, оскільки навчалася гарно і пам'ятаю українську мову, були дуже гарні вчителі, думаю, що помилок було мінімум. В тому регіоні, де я народилася, в Баранівському районі, вживають це слово «пораділо», «кияхи», пораділа, що ну, воно вже стає е, знаваним, узнаваним, і воно саме, ну, напевно, про нас, про Житомирщину.
Чудовий текст, абсолютно чудовий. Дуже, ви знаєте, хапаєте, хапає справді за серце. Це справді диктант національного єднання. І якщо мова – це душа народу, якщо ми захистимо і мова виживе, виживе народ.
Я вже вкотре пишу диктант, беру участь в написанні диктанту єдності і вважаю, що мова дійсно це зброя сьогодні, тому дбаємо, плекаємо, розвиваємо і говоримо українською. Ну, думаю, що цього року краще написала. Ну, перевірка покаже.